Платон Воронько, "Не будь козою". Іде коза, стоїть лоза, густа, рясна, зелена. Яка краса! Кричить коза. Ця вся лоза для мене. І у кози аж дві сльози на радощах повисли. Тріщить лоза, гризе коза і всю красу погризла. І ти, мала, що в сад пішла ранковою порою, не рви квіток, не псуй гілок, не будь, мала, козою.